Добрий день, шановні мешканці Криворізького району. Останнім часом ми багато чуємо та читаємо інформацію про різні сценарії розвитку подій на Запорізькій АЕС. Всі ми знаємо, з яким підступним і жорстким ворогом маємо справу на полі бою і в буденному житті. Рашисти неодноразово доводили свою безпринципність і терористичний характер ведення війни. Порушуючи будь-які правила, останнім масштабним прикладом цього став підрив Каховської ГЕС. На теперішній час є висока ймовірність терористичного акту на території Запорізької атомної станції. Але влада України готова до будь-яких сценаріїв таких подій. На території району створений відповідний штаб, який разом із керівниками органів місцевого самоврядування та різними службами проводить відповідні навчання на випадок екстреної ситуації. Так, дійсно, деякі населені пункти Криворізького району знаходяться у зоні найбільшого ризику. Але запевняю кожного і кожну, що керівництво району і області повністю готово до розвитку будь-яких подій. Пам'ятайте, що підготовка не означає безумовну ймовірність того, що ситуація трапиться. Тому, будь ласка, зберігайте спокій і дослухайтеся до офіційної інформації, яку можна отримати на інтернет-ресурсах органів державної влади та місцевого самоврядування. Наразі радіаційний фон на території Криворізького району знаходиться в межах норми, тому приводів для хвилювань немає. У свою чергу, мешканці Криворіжжя повинні тримати тривожну валізу з документами, грошима, зробити кількаденний запас питної води та продуктів у герметичних упаковках, перевірити наявність радіоприймачів та засобів зв'язку. Та вкотре наголошую, що це звичайні заходи попередження хаотичної ситуації. Приводів для хвилювань і тим більше паніки немає. Дослухайтеся тільки до офіційних джерел інформації. Шановні, прошу кожного і кожну єднатися і вірити, вірити тільки в нашу перемогу, а з вірою у наші Збройні Сили України та нашого президента вона буде неодмінно в 300%. Слава Україні!